Всім привіт! Сьогодні хочу запросити вас прогулятися ось цим підвіконням. Трішки попереставляла свої орхочки, когось відправила на відпочинок. Хто почав квітувати, то відповідно поставила на видне місце, щоб милуватися. Така невеличка зміна кольорів відбулася. Але перед тим, як приступити до огляду, хотіла б поставити таке питання. Зараз на просторах інтернету викладають фото новиночок, які з'являються. Навіть і не метелики, прості стандарти, але ж яка палітра кольорів, просто очі розбігаються. Ну і душа ж <laughs> просить свята, якусь нову квіткову емоцію. Проте розум каже, ну навіщо тобі? Ну хіба ж у тебе мало квітує, подивись, скільки кольорів. Плюс спека на подвір'ї, як вона доїде, як вона адаптується. Ось і стримую себе. А як ви чините в, таку, в таких випадках? Е, купуєте, тобто емоційно, щоб задовольнити себе, своє бажання, чи все-таки стримуєтеся? Можливо, трішки відкладемо потім до кращих часів. Почну свій огляд з ось цього, з цієї частинки. Зупинюсь буквально кілька секундочок на Вікторії. Я про... маю нову тему. Думаю, її краще показати в іншому відео. Ось, новиночка у мене ось ця. Пелор Симфонія. Ой, пелор, кажу, метелик. У мене є і пелор, підростає дитинча. Надіюсь, взимку заквітує. Це теж дитинча, але вже таке немаленьке. Це її друге квітування. Перше було три квіточки, зараз ось чотири. Дуже велика квітка. Ну, ніжні кольори, такі яскраві крапинки зсередини. Мій бікбенчик. Дуже швидко, дуже красива квітка, але якось швидко втрачає свій колір. Ось ця остання, подивіться, яка фактурна. Такі красиві переливи по краєчку. Люблю. Так. Ну, а далі поставила своє розчарування, проте у нього такий красивий буде колосочок, розкривається ніжно-рожевий кадилак, тому поки що стоїть, покрасується, помилуюся.
Ось так, на дві сторони розгалудження в нього. Так, мій білесенький. Таке гроно міцне, туге. Квіточка на квіточці. Так, далі на дві сторони Манхеттен. Одна гілочка пішла в цю сторону, інша ось в цю сторону. Відразу в очі кидається ось ця нереально гарнезна і яскравезна губа. Така ж вона вже крапчата. Там ось ця без назви, не знаю. Можливо, якби пошукати, то і дізналася б, проте, ви знаєте, в мене такої звички немає, щоб спеціально шукати. Якщо підкажете, звісно, що я підписую, вставляю бірочки. Так, фірарка продовжує квітувати. Красунька. Тут красуня така. І форма, і колір. Так, ну а далі підвісила ось цю воскову, воскового метеличка. Якраз, бачите, всі квіточки в одну площину так вирівнялися. Чудово. Колір відрізняється від решти. Ну, а біля нього каскадище. Уже трішки додавалась нова гілочка, розкрилася. Можна порівняти, бачите, тут уже такі вицвівші кольори, а ось тут свіжіші, яскравіші. Нереальний каскадник, зимове квітування, весняне квітування, йому байдуже, коли квітувати, просто бомбезний сорт. Така важка гіл-, гілочка. Ну, можливо, навіть оце відео я його залишу в пам'яті і зріжу вже цю гілочку до живої брунічки. Хай відпочине. Хоч в його там досить велика така розетка, багато корінців в різні боки. Але останній квітонець він мені видав з точки зростання, тому треба чекати на малечу.
Ну, неймовірний він, звісно, це один з улюблених моїх красенів. Як в зимовому, так і ось в цьому літньому квітуванні, навіть весняно-літньому. Ну, а поруч з ним підвісила свою Урсулу, ось так, метелика. В її такі розкидісті гілки на різні боки, що вона тут пів вікна мені закриває своїми каскадиками такими. Плюс на фоні хойок ось так вона виглядає як на одну сторону, так і на іншу сторону. Там уже полізли вусики донизу такими кольоровими листочками. Ось така ніжна, чарівна дівчинка у мене тут уже виграє. На цю ж поличку і підставила Black Piano. Ще одна, ще один пуп'яночок і вже буде повне розкриття. Квіти, звичайно, набирають кольорів, набирають розміру. Крильця, розмах такий. Ось. Нижче Golden Jaguar метеличок. Тошик в пілорі. У нього теж розкидиста така верхівка. Вже ці квітоноси пішли в різні боки, тому що квітує на відгалудженнях, плюс от оце один квітоніс у нього новенький, але щось йому не дуже він якось витягнувся цього разу. Проте, бачите, відгалудження в одну сторону, в іншу сторону, туди всередину направила кілька гілочок. Деякі я вже відрізала. Ось, наприклад, бачите, вже втрачений колір, така вже бліда квіточка. А ось ці яскраві, соковиті, красива форма. Чекаю зимове квітування. Хочу його сформувати на прикладі ось цього мого рожевого красеня. Ну, я думаю, що буде не менш феєрично, якщо вдасться. Всі запитують за назву ось цієї жовтої красуні ароматної. Не знаю назви, тому що це тестовий сорт. Поки що йде без назви, не зустрічала. Але мені здається, що вона вартує назви, тому що красивий вийшов сорт. Яскравий, квітка велика, ароматна.
Якщо трапиться пілор, то я б і, мабуть, і пілора не відмовилась придбати. Наступним стоїть там уже на задньому фоні Strange Magic. Ще квітує. Велетень такий. Бачу, що багато в кого він з'явився в колекціях. Це дійсно красива квіточка формою, розміром, тривалістю квітування. Такі красиві в нього форми. Я вже думаю зрізати квітування. Хай відпочине і, мабуть, все-таки я його пересаджу, тому що там набитий горщик корінцями. Візьму більший горщик, перекину його до більшого. Теж сформувати в каскад на наступному квітуванні. І буде така хвилька. Можливо, щось придумаю на наступний рік уже, щоб саме такі тюльпанчики якось так красиво спадали водоспадом на цьому підвіконні. Так, ну поруч залишилась у мене ще феррарка, та, що на дві сторони пілорчик та метелик. Чемпіон Lightning. Розкриває. Ще, ще він не розкрився, ще, бачите, є пуп'яночки в нього. Але він теж дуже красивий. Якщо придивитися, у нього така красива серединка, така неонова губка. І зверху підвісила звичайного юкіданчика. В нього така видовж... видовжений квітоніс, я думаю, гармонійно так вписався сюди. З цієї сторони у мене ось такий маємо вигляд цього підвіконня. Є чим помилувати око. Сьогодні таке коротеньке відео у мене вийшло. Ось, ну, ці всі рослинки ви бачили, я їх показувала вам на початку розкві... розквіту. Ось зараз уже, коли такі рясне у них квітування. В наступному покажу, планую показати вже нові розкриття, новиночки. Деякі і самі дуже цікаво побачити, що там, тому що бутони такі незвичайні, як колобки. Дуже цікаво, що ж воно там буде всерединці.
Тому інтригую <laughs> і запрошую до наступного відео. А на сьогодні вже все. Всім бажаю гарного дня. До побачення!